Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Комітет з політичних питань Парламентської асамблеї Ради Європи у проєкті резолюції заявив, що Росія як держава-агресор повинна забезпечити повну компенсацію за шкоду, завдану її міжнародно протиправними діями, включаючи руйнування інфраструктури, загибель людей, економічні труднощі та інші несприятливі наслідки. Тепер приблизно 300 мільярдів доларів заморожених російських суверенних активів мають бути передані в розпорядження для відбудови України. Станом на червень 2023 року задокументовані збитки інфраструктурі та економіці України, завдані агресією РФ, оцінювалися в 416 мільярдів доларів США. Комітет висунув пропозицію про створення міжнародного компенсаційного механізму під егідою Ради Європи, що включатиме міжнародний трастовий фонд, до якого мають бути внесені російські активи, що належать державам-членам Ради Європи та державам, що не є членами Ради, а також неупереджену та ефективну міжнародну комісію з розгляду претензій, поданих Україною та іншими суб'єктами, які постраждали від агресії. Комітет закликав держави-члени Ради Європи та держави, які не є членами Ради Європи, які володіють російськими активами, активно співпрацювати у передачі цих активів до такого механізму за підтримки ЄС, США та G7. Про те, чи наближає цей документ фактичну передачу заморожених активів Російської Федерації на користь України, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Руслан Чорнолуцький, адвокат, доктор юридичних наук. Пане Руслане, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, яку силу має проєкт резолюції Комітету з політичних питань ПАРЄ?
По-перше, треба дійсно відзначити таку подію на міжнародному рівні. Це дійсно, хоч і немаленький крок на шляху до отримання так званих компенсаційних витрат чи контрзаходів в рамках активів Російської Федерації. Але треба нам все одно пам'ятати, що такий орган, як Рада Європи, це в першу чергу політичний майданчик представників членів Ради Європи держав, і ця резолюція в першу чергу має політичний характер. Так?
і її ухвалення лягає в основу подальших кроків, а це саме розробка і створення політико-правового механізму, а якщо бути точніше, то пошук правильного чи створення правильного юридичного механізму. В результаті створення такого механізму такі політичні рішення, як резолюція Ради Європи і інших органів. Ми пам'ятаємо, що і G7 нещодавно теж разом з ключовими країнами G7 зробила декілька заяв, і комісії, які були, і представники офіційні створені і працюють в рамках таких міжнародних інституцій, заявляли про це. Це в першу чергу публічно-політичні кроки. Це не означає, що резолюція ПАРЄ є остаточним документом, да, чи рішення, яке буде опрацьовано в вигляді документа, дає підстави от уже завтра якимось чином здійснювати технічно-організаційні заходи щодо конфіскації реальних цих активів чи отримання фінансових коштів у разі реалізації цих активів або отримання доходу від діяльності цих активів.
Якою мірою здатний цей документ, про який ми сьогодні говоримо, прискорити передачу на користь України 300 мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації? Якщо вже ми говоримо про строки, то скажіть, будь ласка, чи є на сьогодні вже відпрацьовані технічно-організаційні заходи, які зможуть допомогти вже запустити де-факто цей процес?
Рішення ПАРЄ, як я вже зазначив, є в першу чергу публічно-політичним. І воно лише висловлює консолідовану активну позицію країн, які підтримують сьогодні Україну. І так, да, це рішення стане одним з багатьох політично-публічних рішень, які в першу чергу спрямовані на подальші кроки, це створення робочих органів, робочих комісій, створення проєктів законів, наприклад, на рівні Єврокомісії, яка нещодавно теж запропонувала один з таких законопроєктів, в якому і саме йдеться про створення механізмів юридичних щодо вже реалізації контрзаходів щодо конфіскації, створення юридичних механізмів. Сьогодні є проблема відсутність в сучасних реаліях світових міжнародних, а я підкреслю, міжнародно-юридичних механізмів щодо реалізації конфіскації чи конфіскації майна держави-агресора. І сьогодні є декілька інструментів, які розглядаються чи обговорюються. Це, наприклад, використання доходів, які отримані від заморожування так званих активів. Ну, наприклад, на прикладі цінних паперів Центробанку Російської Федерації, які розміщені в Євросоюзі на суму там 191 мільярд доларів. І от за рік там приблизно нараховується до 3 мільярдів так званих відсотків. І да, сьогодні ці відсотки держави країни ЄС, міжнародні наші партнери, в тому числі представники G7, Сполучені Штати, Японія, говорять про те, що ми б могли б вже ці кошти використовувати в тому числі. Але питання в тому, що окрім публічно-політичних заяв, консолідованих і позитивних, немає механізму чіткого, він не розроблений і зараз активно над цим працюють. Сподіваються, що до другої річниці агресії, до 24 лютого, все ж таки будуть якісь напрацювання, залучені фахові юристи з боку кожних держав, які просувають ці питання, і вони повинні відпрацювати механізм методики здійснення так званих конфіскаційних заходів, мінімізацію ризиків, а також правові наслідки, в тому числі контрзаходів з боку Російської Федерації, як політичного тиску, так і економічного. І цього сьогодні бояться в тому числі великі ключові держави Євросоюзу, такі як Франція, Італія, Німеччина, які в тому числі співпрацюють з Російською Федерацією, там їх підприємства декілька працюють. І Росія вже заявила, що як тільки ви будете вже здійснювати якісь реальні кроки, запроваджувати в тому числі юридичні, технічні процедури, то ми там будемо економічно впливати, блокувати діяльність ваших, в тому числі підприємств і активів, які пов'язані тісно з Російською Федерацією. Тобто тут достатньо складна ситуація, яка має на меті з одного боку залежність все ж таки від Росії на геополітично-економічному рівні, а з другої сторони, як я багато разів вже говорив, недієздатність, на жаль, застарілого міжнародного права і інструментарію міжнародно-юридичного для того, щоб він міг би бути корисним в сучасних реаліях. Так, в нас є міжнародно-правові акти, але вони розроблені більше 40, 50, 60 років тому. А вони ще були створені як результат після Другої світової війни. І в великій кількості зараз вони не дієздатні, вони не можуть бути застосовані в тих реаліях агресії, через які проходить Україна. Тому, окрім так званих резолюцій ПАРЕ, інших так званих публічно-політичних консолідованих рішень щодо конфіскації, ми повинні очікувати юридичного механізму. Для чого? Для того, щоб чітко можна було дійсно конфіскувати майно або вигоду від цього майна чи прибутки від цього майна, і у Російській Федерації не було би можливості в юридичний чи міжнародно-геополітичний юридичний спосіб оскаржити такі дії щодо конфіскації їх активів за кордоном.
Комітет ПАРЕ в резолюції заявив, що Росія має компенсувати всі завдані Україні збитки. На сьогодні вони оцінюються в понад 416 мільярдів доларів. Це вже на 116 мільярдів доларів більше, ніж існуючі на сьогодні заморожені активи РФ в інших країнах. І війна триває. А скажіть, будь ласка, якщо говорити про юридичні механізми, можливо, є приклади в історії, які ще варіанти компенсації, крім вилучення заморожених активів, існують на сьогодні, або можуть бути розроблені в майбутньому? Адже ми розуміємо, що ні сьогодні, ні я так думаю, завтра про добровільні репарації з боку Російської Федерації йтися не буде.
Так, дійсно, в історії є приклади репараційних механізмів, але сьогодні, як я вже казав, ми живемо в нових реаліях. В нас недостатньо, на мою думку, закріплені, в тому числі юридично, статуси цієї агресії. Да, сьогодні ні жодна з країн, в тому числі міжнародна спільнота, не називає реально війною з точки зору ознак і вимог міжнародного права. Ми по-різному називаємо цю агресію, але юридичного статусу війни немає. Тому сьогоднішня ситуація, вона потребує зовсім новітніх підходів щодо пошуку альтернативних механізмів компенсації <clears throat> так званих збитків держави і в кількісному складі. Тому я вважаю, що так, на історичні приклади треба орієнтуватися, але вони на сьогодні зовсім не можуть бути от прямо за аналогією взяти і в чистому вигляді застосовуватися як приклад в новітніх реаліях. Тому сьогодні є і проблема, і колізія, і задача перед міжнародною спільнотою, перед державами, хто виступає ініціатором, в першу чергу, створення нового юридичного механізму. Тобто рекомендувати альтернативні кроки можна, але хоча б ми б взяли за основу два ключових, два-три. А це конфіскація самих активів, це використання прибутку від заморожених активів, або, наприклад, використання активів, які заморожені Російської Федерації, в передачу в заставу для отримання, наприклад, кредитів від міжнародних інстанцій або отримання допомоги через політичні державні рішення країн ЄС чи наших міжнародних партнерів, тобто виділення з бюджету ЄС або з бюджету конкретної країни, яка готова нам надавати таку допомогу. Ну, ми знаємо, що сьогодні Європейський Союз, наприклад, поставив питання найближчий час ухвалити рішення про надання 50 мільярдів допомоги нашій країні. США теж на паузі тримає питання військової допомоги там на 61 чи 62 мільярди доларів. Під ці виплати, так звані, від держав союзників, да, ми можемо говорити про те, що, шановні, можете в забезпечення забирати оці заморожені так звані активи і в подальшому їх конфіскувати в рахунок погашення вже наданої допомоги. Але ще раз підкреслюю, юридичного механізму новітнього, закріпленого як на рівні міжнародних норм, міжнародного права, який мав би юридичну силу, а також створення контролюючих органів, хто би мав повноваження контролювати здійснення так званої конфіскації, ми прозорої картини на сьогодні не маємо.
Пане Руслане, я дуже дякую вам за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі, за ваші відповіді і фахові думки. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Руслан Чорнолуцький, адвокат, доктор юридичних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.